Всім привіт! Мене звати Мазур Юлія, і я професійний грумер. І сьогодні ми в гостях у ветеринарній клініці «Асоль» і поспілкуємося про догляд за ротовою порожниною з головним лікарем, а також засновницею цієї клініки.
Всім привіт! Мене звати Халанія Марта, я ветеринарний лікар-стоматолог, а також член Української ветеринарної стоматологічної асоціації.
Ми зібрали основні запитання, які цікавлять власників пухнастиків, і сьогодні ми з Мартою про це поспілкуємося. Отже, Марта, саме перше запитання, яке найбільш цікавить власників, чи потрібно чистити зуби вдома, і якщо так, як часто це потрібно робити?
Так, потрібно чистити обов'язково. Зараз ми говоримо, що найкращі результати показують, коли ми чистимо зубчики двічі на день зубною пастою, зубною щіткою. З якого віку найкраще починати привчати? З трьохмісячного віку, тоді, коли це ще цуцик або кошенятко і доволі легко податливе до навчання.
Ага. Зрозуміло. Часто люди бояться чистити зубки, коли вони, власне, починають хитатися, молочні зуби, і випадати. В цей період краще не рухати зубки і не чистити їх, чи це нічого страшного?
Немає значення, просто ви підбираєте щітку, яка не буде дуже сильно травмувати, але для того, щоб тваринка привикла до того, що ви будете щось робити в ротовій порожнині. Бо коли це ви почнете робити в рік часу, вона не зрозуміє, тобто до цього ви такого не робили, а зараз ви на примус щось запихаєте в ротову порожнину. Тобто для неї це буде стресом і доволі більше часу піде для того, щоб вона до цього привикнула.
Мгм. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, які засоби краще обирати для чистки зубів?
Загалом це комплексно. Найкращі результати – це завжди є механічна чистка, тобто це є підібрана відповідно до розміру зубчиків песика. Це є важливо. Для котиків мусять бути геть маленькі зубні щітки. Щодо зубних паст, найкраще вибирати ті, які мають в складі ензими. Коли на упаковках паст пише ензиматік, вони рахуються кращими, які є на ринку. Якщо ми говоримо про різного роду гелі, потрібно дуже уважно читати інструкцію, оскільки не всіх їх можна використовувати разом з зубними щітками. Частіше це і так, що вони використовуються окремо або як додатково до механічного чищення вдома. Так само, як різного роду спреї для ротової порожнини, добавки до води. Це є загалом комплексно, але найкращий результат – це є чищення щіткою і зубною пастою.
Ми можемо використовувати, наприклад, бинтик чи ватний диск замість е, зубної щітки, які собачки, наприклад, не дають чистити зубними щітками, чи якщо власники бояться пошкодити ясна зубною щіткою.
Для того мусить бути, по-перше, щітка підібрана по розміру, те, що ми говорили.
Угу.
Кращий результат буде щітка, вона є трошки більш жорсткіша і вона буде мати краще чищення ефект. Якщо ми говоримо про бинтики, такого значного ефекту не буде.
Якщо говорити про зміну зубів у цуциків, в який період мають змінитися зубчики з молочних на постійні та на що мають звернути увагу у цей період власники собачок чи котиків?
Насправді, якщо говорити про молочні зуби, таких немає, це називається тимчасові. Процес зміни з тимчасових на постійне відбувається орієнтовно в три з половиною-чотири місяці. І триває, в залежності від породи, до восьми-дванадцяти місяців. На жаль, маленькі породи собак схильні до того, що в них відбувається затримка, тобто процес зміни зубів, замість того, щоб у вісім місяців, наприклад, випасти, вони можуть не випасти навіть і до двох років, і більше. Таким пацієнтам рекомендовано видаляти тимчасові зуби, оскільки за їх наявності дуже часто в нас виникають інші патології. Це патологія прикусу, коли неправильно розміщуються зуби в ротовій порожнині, тобто їм немає місця і вони ростуть туди, куди є місце. Також за рахунок зубного каменю, який нашаровується між тимчасовим та постійним іклом, частіше відбувається руйнування власне постійного через те, що тимчасовий ми видалимо, а постійний, на жаль, інколи теж страждає і в дуже рідкісних випадках теж може бути видалений. Тому важливо слідкувати за вчасним моментом видалення тимчасових зубів. Для цього необхідно систематично відвідувати лікаря-стоматолога, щоб він визначив період часу, коли потрібно забирати власне тимчасові зуби, або є ймовірність, що вони можуть випасти самі.
Ми можемо якось пришвидшити випадіння зубів в домашніх умовах, можливо, давати собачці гризти якісь кісточки чи щось таке, чи спробувати легенько якось їх розхитувати самостійно.
Розхитувати самостійно, скоріше всього, не вийде. Такої ефективності в вигляді іграшок, щоб допомогти ви, ну, якби, випасти тимчасовим зубам, скоріше всього, такого не буде. Воно може допомогти, але не в основному. Тобто, якщо не відбулося розчинення тканин тимчасового зуба під впливом постійного, то воно не випаде, що би ви не робили. Тому такої ефективності явно, якої би хотіли власники, напевно, ні.
Тобто власники в середньому в якому віці мають, якщо вони бачать, що є, от, наприклад, там подвійне ікло, що часто трапляється, це в середньому, чи немає такого конкретного віку, коли от власники це бачать і звертаються до е, до лікаря?
Загалом найкраще звертатися до лікаря-стоматолога орієнтовно десь чотири місяці. Тобто, коли відбувається процес, початок тільки зміни зубів, ми можемо зрозуміти, чи в нас немає інших патологій, чи, можливо, вже побачити якусь явну патологію, або попередити, що у вас буде ця проблема, чи з тими самими іклами, і нам потрібно деякі вправи, так звані, проводити з власниками вже з чотирьох-п'ятимісячного віку, щоб обійтися без якоїсь там більш серйознішої операції в старшому віці. Тобто перший візит це би мав бути чотири місяці з приводу зубчиків.